Знаєте, я багато кажу людям, що ну, настане кінець рано чи пізно, і не тільки якщо буде кінець там людству, світу, але ми кожен з вас помремо за якийсь час, і на нас чекає або ад, пекло, або рай. І я кажу часто людям, ну та війни, та подивіться, що робиться за останні сто десять років, третя війна така масштабна. А люди кажуть, та які війни завжди були. Ну не справа в тому, що вони були. Справа в тому, щоб їх, їх могло і не бути, якщо б ми не грішили. Якби ми розуміли, що Біблія і єврейський народ стосується особисто мене, не тільки євреїв. А Біблія і єврейський народ – це є калька, це трафарет для мене особисто. Після народження Ісуса Христа вже не було ніяких євреїв е- і інших національностей. Вже всі є християнами. Всі. Для кого цей трафарет? Ці, ці е, єврейський народ, для кого він є? Для поган, для язичників. Ми з вами є язичниками. І нам треба в цьому покаятися. І апостол Павло недаремно каже, я апостол поган, язичників.